Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І сьогодні, в 9 годині вечора за київським часом, ми будемо відкривати нового другого гунгана, який вийшов у грі, а саме капітана Тарпала. Перші 5 шардів, які можна отримати безкоштовно, це зайти в веб-магазин гри Star Wars Galaxy of Heroes і просто забрати безкоштовний подарунок. Лінк на цей магазин я прикріплю в описі внизу, тому заходьте, переходьте, дивіться. Там насправді не лише такі офери даються, там, якщо ви, наприклад, донатите, то там знижки від 5 до 10% фактично на всі товари. І кожного дня ви отримуєте безкоштовні шарди, безкоштовну енергію. Тобто дуже-дуже рекомендую тим гравцям, які хочуть, швидше прогресувати у грі, заходити щодня в цей магазин. Там завжди щось смачненьке дають. А ми переходимо до відкриття нового героя. Так, от нам же ж його і показують. Давайте зайдемо в наш новий інтерфейс. Давайте перше ж перевіримо boss nass. Possible Rewards. Ага, ну вже більше нічого не можна взяти з нього, на жаль. Тому ми переходимо до нашого першого героя. Так. Ну, boss nass, відповідно, і капітан Тарпал. Вони максимальної прокачки, тому ми тут можемо подивитися, на що вони здатні. Так. Давайте. Б'ємо. Пришвидшуємося. Так, в нас тут є просто фізична атака. Знімає дебафи. Так, тут атака по всіх. Знімає шкалу ходу. Якщо сепаратисти, то так, станеть. І так, і знімає два стаки речарджу з нашого щита. І це не можна уникнути. І тут у нас що? Так. За кожен дебаф плюс 10% і може прикликати. Збільшує захист і може маркує героя, і може прикликати якогось героя на допомогу. Давайте вдаримо спочатку по всіх. І застанили всіх. Нормально, бо це сепаратисти, правильно?
Так, кидаємо дебаф на всіх і атак. Оу. Ну, це герой атаки, який може бути багатофункціональним насправді. Ось ми кличемо на допомогу, а цей кличе на допомогу його. Ну, тобто, взаємно викликають одне одного. І це дуже і дуже круто. Так, дамажить він дуже непогано. Знову пришвидшуємося. Так, це вже більш броньований дядько. Але броню він пробиває непогано. Так, знову кидаємо на всіх. Застанили. Ну і за такою схемою б'ємося зі всіма. Пришвидшуємося. Так. І вони навіть фактично не встигають походити нормально. Так, це ми взяли. 55. Нічого собі, щедро. Так, тепер, щоб... Ну, за принципом boss nass, так само ми маємо зараз відкрити до 3 зірок його і продовжити нашу подорож. Давайте так і зробимо. Активуємо. Він двохзірковий, так? Так, двохзірковий. І давайте зразу промовтити. Так. Давайте піднімемо рівень, трошки його прокачаємо. 6200. Давайте поки що до 80 рівня його прокачаємо, щоб нам залишилося трохи ресурсів. Раптом не вистачить. Так. Готово. Давайте тепер трошечки йому додамо еквіпу. Так. Equip. Крафт. Equip. Робимо це швиденько. Що нам тут бракує? Це в нас є. Ага. Ну.
Цілих два. Чудово. Щастить. 6. Ну, поки що не вийде нам наступний рівень еквіпу прокачати. Але ми можемо його скіли прокачати. Плюс 5 дамагу. Качаємо, допоки не вистратимо всі ресурси. Я спеціально для нього збирав їх. Так, і що це у нас? Восьмий рівень. Так, це ми замаксили. Продовжуємо наш апгрейд. Плюс 30% дамагу, непогано. Так. І останнє вміння. Як трохи ним пограю, я зроблю більш детальний огляд його. Що він може, що він вміє, як себе показує. Побачимо так. Ну і, звісно, цю ми вже не прокачаємо. Так. І давайте ж все ж підемо і, можливо, спробуємо відкрити йому другу зірку. Тобто четверту зірку. Вже трошки пізно, і я трохи сонний насправді. Давайте. Качаємо, пробуємо пройти. Спочатку всі герої, бачите, не застанили. Зараз трошечки ми збільшимо наш дефенс, захист. Так. Дроїдиків ми забрали.
Насправді, я слухав Анальта, і я цілком з ним погоджуюся, що поки ми не дізнаємося, яким буде танк, і чи він може безперервно таунтити і захищати наш генератор щита, доти не можна бути впевненим, що ця команда справді буде крута. Тому що без щита вони дуже і дуже послаблюються, не є такими аж вже <clears throat> крутими, як вони виглядають зараз зі щитом. Ну що ж, я все ж хочу ризикнути, отримати четверту зірку. Це вже як пощастить. Тому давайте. Побажайте мені успіху. І не пощастило. Ну нічого. Що ж, на цьому етапі можемо закінчувати наш огляд Гунгана другого. Тому дякую за перегляд. Зустрінемося в нових відео і все буде Україна!